Хайки, хай хай, це не Івангай. Ну, <clears throat> е, я дізнався про майбутнє існування одного каналу Future Man. Е, я знаю, що цей канал існує, тому що його перше відео буде скоро. Я знаю, тому що він мій друг по теквондо. Е, і підписуйтесь на канал і скоро конкурс. Перше. Е, розповідаю вам, але конкурс буде тільки тоді, коли набереться десять. Бум! Підписчиків. І це мій перший канал, тому я знімаю без монтажу, щоб перевірити, чи буде в мене більше десяти різних підписчиків. Чи буде, чи не буде. От умови конкурсу. Перше, хто е, я вам задаю тему у відео любому, а ви маєте до нього придумати гарний, римований, ну не римований, але смішний, смішне продовження. Наприклад, і була Баба Яга, жила вона на якійсь горі. Оце буде один із заголовків. Але це не зараз конкурс, а тоді, коли буде десять підписчиків. Е, або більше. Участвують всі без винятку. Ви маєте написати. І жила вона у горі під назвою Моринівка, яка була на базарі із великим Василем. Ну, різні смішні розповіді. Друге, якщо я виберу двох або трьох, чотирьох максимум людей, які е, виграють цей конкурс, будуть змагатися у акровірші. Перші бух, ви знаєте, що таке акровірш. Це вірш, у якому з перших строчок буде <clears throat> можна прочитати. І ви будете, е, перші строчки будуть писати Вася Попович. Іменно. Ніякої, ніякої нецензурної і образливої лексики до мого каналу, а просто прикольний, смішний твір Вася Попович.
Наприклад, в Вася жив багато років, одинадцять, якщо бути точним. Абсурдні обстоятельства заставили, але я коля, його е, зняти відео. І так по строчкам комент. Але якщо виграють знов ці чотири, або три, або два, або один. Ну, один не суть. Е, то буде третій конкурс, як імпровізація. Тобто я ще не придумав його умови. Ну, буває.